Діти війни, як біль прозріння, розплата за життя вві сні. Настав їх час. Це покоління здає екзамени війні. Упали в жернова двобою, та пісня світу не нова, їх небо зранене журбою. А мати, мати в них вдова. Не сироти це, діти України, їм смуток душу юну спік, зростають посеред руїни. Тож розпочато новий лік. Вони на перехресті світу, хто ще малий, хто не родився, та ще багацько того квіту зросте із попелу колись. Постануть, вірю, мов титани, бо кров козацька не вода. Крізь страти біль, смертельні рани розпочалася їх хода. Діти війни — це біль прозріння.